Привіт всім, хто завітав на мій канал. З вами Ніна. Ще маленька розповідь до цього відео. Е, Ми перед цим були в кіно. Ноги в мене змерзли. Ми прийшли, хотіли погрітися. Найшли оце такий е, королівський суп з морепродуктами. Е, він був дуже перчений. Коли я його поїла, ноги вмить нагрілися. Тоді я ще хотіла спробувати, як готують креветки. Е, Найшла іще креветки були в супі, і знайшла боул з креветками. Е, це кіноа кашка, е, креветки і е, овочі з авокадо. Дуже смачно і ситно. А от е, грецький салат ми вже три роки е, перейняли в ресторані, е, як вони його готують, і самі вже самостійно готуємо його. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!